Війна. Інфраструктура руйнується, бізнес тікає, інвестори вагаються, а молодь покидає країну. Чи означає це, що розвиток неможливий? Досвід Ізраїлю показує протилежне. Навіть під постійною загрозою атак країна зуміла побудувати одну з найпотужніших економік світу. Як Ізраїль адаптувався до життя в умовах війни та що ж нам потрібно змінити, щоб наслідувати цей успіх? Ізраїль зробив ставку на технології та інновації, наприклад, система «Залізний купол», передові технології в галузях кібербезпеки, медицини та агротехнологій. Гнучку економіку. Країна розвиває різні напрямки від сільськогосподарського до високих технологій. Завдяки цьому навіть у кризові часи економіка залишається стабільною. Національну єдність. Під час загроз усе суспільство діє злагоджено, бізнес пристосовується до нових умов, держава підтримує підприємців, а громадяни інвестують у свою країну. Що може зробити Україна? Розвивати власне виробництво. Ми не можемо вічно покладатися на імпорт та допомогу партнерів. Українська оборонна промисловість, агросектор і ай ті мають стати рушійною силою економіки. Стимулювати підприємництво. Малий і середній бізнес – це основа економіки. Спрощення податків, кредитування та підтримка стартапів можуть дати поштовх для розвитку. Покращувати свою позицію на міжнародному рівні.